Центр захисту тварин, а не притулок. Такий вибір зробили житомиряни у боротьбі з безпритульністю собак. Тут планується і вже запускається процес по відлову, стерилізації, лікуванню тварин, після чого їх повертають у попереднє середовище проживання. Таким чином, з проблемою вже декілька років успішно справляється місто Львів.
Пример Львова. Примерно восемь тысяч собак в две тысячи десятом году, чуть-чуть больше шестисот на сегодняшний день. Это для города почти миллионника.
Чим менше тварин, тим швидше можна розраховувати на позитивний ефект. У Житомирі безпритульних собак налічують близько шести тисяч. Вони приблизно свій строк вже розрахували.
Проблема такая решается примерно за шесть-семь лет. Вот этих шесть-семь лет э, надо набраться выдержки, набраться сил, перетерпеть, и собак на улицах не будет.
У Коростені безпритульних собак налічують до трьох тисяч, вдвічі менше, ніж у Житомирі. Відповідно, наше місто може вдвічі швидше побороти проблему безпритульних собак. Стерилізація, яку проводять у Коростені, та процес, який запускають житомиряни, відрізняється. Для порівняння, в Житомирі оперуватимуть щоденно. У Коростені це робиться навіть не щотижня. Нам не вистачає коштів, спеціалістів, транспорту. А Житомирський центр захисту тварин буде працювати не лише на Житомир, а на весь регіон.
Частину послуг ми будемо замовляти в них, частину ми вже надаємо. І я думаю, що при співпраці з Житомирським таким центром ми значно покращимо ситуацію з бездомними тваринами і в нас у місті Коростені.
Житомирський центр захисту тварин комунальної форми власності. Його створення обійшлось у один мільйон сімсот тисяч гривень. Близько п'ятдесят відсотків суми вдалося залучити за рахунок спонсорів, місцевих бізнесменів.
Сьогоднішній день в нас працює керівник і три доглядальника за тваринами. В найближчий час ми хочемо розширити цей штат. Це буде два лікаря, два фельдшера, ловець, водій, адміністратор і також чотири доглядальника за тваринами.
Основною діяльністю центру буде стерилізація, щеплення від сказу, чіпування, лікування хворих тварин, пошук господарів для собак. У найближчій перспективі надання платних ветпослуг, що дозволить, якщо не повністю, то хоча б частково окупити утримання закладу. Тут є дві операційні, душові для тварин, готується територія для встановлення вуличних вольєрів. Сподівання на центр покладають не лише житомиряни, а й інші мешканці регіону.
Вы не отказались бы, чтобы у нас был такой центр. К сожалению, допустим, у нас возможностей таких нет, но сотрудничество реально и планируется, чему я действительно очень рада, потому что вижу уже дальнейшие перспективы, вижу дальнейшие результаты.
Вони дуже непогано співпрацю налагодили з громадською організацією «Чотири лапи», якою ми теж співпрацювали, вони приїжджали до нас. І думаємо, що завдяки їм ми будемо запрошувати, нам вдасться залучити і е, ці «Чотири лапи», цю громадську організацію, і до нас також, для того, щоб провести якомога більшу кількість стерилізації тварин, щоб вони не, не, не розплоджувалися, не народжували інших тварин. І, відповідно, стерилізація тварина стає набагато спокійнішою, уходить ця агресія, вона стає такою більш безпечною для коростенців.
Звісно, співпраця нашого міста з Житомирським центром захисту тварин не буде безоплатною, проте подібне вкладання коштів актуальне і на часі.